Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Троянда – це кохання, але чомусь поруч розбите серце. Будьте уважні та обережні, не кажіть нічого такого, що ви, наприклад, не подумали і висказали, а потім з'ясовується, що ви були неправі. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Дуже гарний знак, особливо, якщо це стосується кохання. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Державна установа. Щось ви будете або вирішувати, або якось звертатися, щось для вас важливе. Іноді, наприклад, ви випадково зайшли з подругою в магазин і знайшли для себе те, що давно чекали, наприклад, сумочку або щось таке. Державна установа якось для вас має значення на цьому тижні святковому. Можливо, це якийсь корпоратив, вас кудись запросять і ви там гарно відпочинете. Ось тут поруч терези для знаку Тілець. Зверніть увагу, кохання може бути знак зодіака Терези, а можна просто сказати: зберігайте спокій, рівновагу, не хвилюйтесь та помірно витрачайте фінанси. Цей значок також про це каже. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Це святковий тиждень, новорічний. Саме тому ви його маєте провести на позитиві, для того, щоб весь ваш новий рік був спокійним, позитивним, а також насиченими добрими подіями. Про це каже новорічна ніч на цьому тижні. Другий розклад.
Сумна новина. За щось ви будете хвилюватися, або якісь звістки, такі, що вас не дуже задовольнять. Тут у вас ключик, віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. А також лавровий вінок – це успіх. І ще, друзі, ось тут корабль – це далека дорога або новий проєкт. Можливо, вам хтось на корпоративі сповістить, що вам доручають якийсь новий проєкт. Або ви будете кудись їхати для розвитку кар'єри. Або за сімейних обставин. У кожного своє. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Через щось ця сумна новина. Вона може бути якоюсь, котра вас не стосується, але ви її, наприклад, почули і трохи так розхвилювалися. Якщо карта випадає, то вона якось має присутність в вашому житті. Або якась подія, або якесь сповіщення. Але загальні карти досить таки потужні. Корабль, лавровий вінок, ключик, віднайдете рішення. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Тілець на період з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Святково-новорічний тиждень. Третій розклад.
Знову державна установа, щось таке будете там робити. Це можуть бути і корпоративи, і якісь важливі рішення. Наприклад, керівник захоче вас сповістити, що вас переводять на іншу посаду, а ви тієї посади давно чекали. Або щось таке. Ось тут у вас кохання. Кохання – це не просто закоханість, не лебідь, це вже троянда, кохання, котре існує. І воно буде мати велике для вас значення саме на цьому тижні. Зверніть увагу, друзі, сонце – це таке кохання, котре осяє вам ваше життя. Воно буде взаємним, а також ви будете щасливі, досить щасливі. Ось тут котик нікого не слушать і третій зайвий, хто суне носа в ваше життя, чого б воно не стосувалося. Один раз собі закарбуйте в пам'яті, що всі важливі рішення приймаються самостійно, тільки все, що стосується мене, я приймаю самостійно і потім за це відповідаю. Який буде результат, гарний або різний, це вже, так би мовити, неважливо. Головне, що ви самі коваль свого щастя. Що ви тут маєте? Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також качечка, домашнє господарство. Якісь, можливо, вдома у вас будуть зміни. Наприклад, перестановка меблів або щось купите собі в якості подарунка на Новий рік. Домашнє господарство. Сьогодні з вами дивимось на колоді Колесо року для знака Зодіака Тілець. Застереження, колесо фортуни та порада, рицар чаш, а також одна карта новорічне бажання. Загадуйте, друзі. І не забудьте загадати під ялинкою в новорічну ніч.
Троєчка жезлів. Друзі, застереження колесо фортуни. Це карта, котра показує чотири пори року, а також якісь гарні потужні зміни. Чому вона випадає застереження? Якщо саме зараз у вас намітилися якісь зміни, не чекайте наступної пори року, та зроблю це влітку, або весною, або краще на осінь. Робіть саме тут і зараз, тому що це дуже потужний якийсь шанс, котрий ви маєте використати. Колесо фортуни. Фортуна іноді до нас може прийти ще по життю, а іноді вже і не прийде. Покатиться далі. Тому що це колесо, воно не стоїть на місці, воно рухається. І якщо у вас цей шанс випав, значить ви були в черзі і до вас ця черга дійшла. Це може стосуватися кохання, наприклад, одруження. Ви, щоб ви, наприклад, не втратили свого нареченого, бо він подумає, що вона не хоче серйозні стосунки і буде поглядати на інших. Або щось в такому сенсі. Порада. Рицарь кубків. Для дівчат це може бути закоханий чоловік або юнак. Порада полягає в тому, що якщо ви своє щастя знайшли, тримайтеся міцно. Приймайте важливе рішення, особливо під ялинкою. Як би хто не ставився до цієї події, новорічна ніч, але вона магічна і вона має свої певні якості. Наприклад, відбуватися мрія, вона може втілити її в реальність. Розповім вам такий маленький секрет зі свого життя. Ми з чоловіком випадково йшли десь з роботи ввечері тридцять першого грудня через центральну площу Херсона. І там стояла величезна ялинка. І навкруги нікого не було, і ми вголос кричали Всесвіту, щоб, щоб він нам послав дитину. І яке було наше здивування, коли ми дізналися після всіх свят, що дитина у нас буде, і він народився саме в наступному році. Я хочу, щоб у кожного відбувалися такі дива, котрі для вас важливі. Хто хоче родину, хто хоче кар'єру, хто хоче нове житло. Просіть, і ви будете почуті. Головне – це робити від щирого серця.
І іще одна карта на ваше бажання. Троєчка жезлів. Вона показує, що якщо ви, наприклад, будете робити свою справу, то вам не варто робити це наодинці, вам треба щось, якась допомога якихось людей, котрі будуть поруч з вами. Будь-яка допомога, наприклад, водій, який розвозить закази, або їздить на пошту, або той, хто робить з вами вашу справу, наприклад, хтось там, дівчата, хендмейд, або якісь випічки. Обов'язково беріть собі когось на допомогу, і ця справа буде успішною. Це карта маленька, і не знаю, що ви загадали, але поки що вона вам каже ні. Але з огляду на те, що це трійка, це обов'язково може бути хтось, якась додаткова людина, котра вам поможе виконати ваше бажання. Наприклад, юристи, якщо воно стосується якихось ваших справ, або якісь, самі розумієте, ті, можливо, вчителі, хто вас цьому правильно навчить. Ось так, друзі. Ось такі ви сьогодні почули, почули секрети, а також поради від карт Таро та пасьянса. Бажаю вам гарного новорічного тижня, успіхів всіляких, виконання ваших мрій і щоб ви були обов'язково щасливі. Від цього залежить наше життя. Якщо людина себе почуває щасливою, то обов'язково це щастя вона приманить, прикличе в своє життя, і воно обов'язково прийде. Щасти, друзі!